Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Говорю голосніше, бо кажу, що якість звуку була погана, а я дослухаюсь до ваших дописів і намагаюсь задовольняти все те, що в моїх силах. Сьогодні я вас познайомлю з новим продуктом на нашому каналі. Як мінімум не було, що відео йому присвячено, а саме з продуктом Айран. Він же розбавлений буде водою і соллю буде тан, але настільки нечітка класифікація в різних країнах, що часто пишуть навіть на одній пляшечці тан айран поряд. Історично батьківщина Кавказ, як часто буває, армяні кажуть, що це наш напій класичний, традиційний, дуже популярний в країнах Близького Сходу. Хто відпочивав в Турції, знає, що в готелях по спеціям виносять прямо такий, таку діжку дерев'яну з охолодженим напоєм. Кажуть, що це айран. Дійсно, і ще раз, кордону немає. Дуже розмитий кордон, границя між таном і айраном, в залежності від того, скільки води ви додали. Якщо дуже рідкий, солоний, газований, не газований, ну швидше тан. Якщо більш густий, якщо можна сказати, що це основа для приготування майбутнього напою, то це айран точно. Значить, сучасне виробництво продукує айран, як правило, застосування болгарської палички, тобто це йогурт, просто розведений водою йогурт. Більшість виробників вже на комбінатах додає сіль, тобто і виводять в різній ступені консистенції. Тобто може бути білок два, три, може бути один і три, якщо мова йде про тан. Це все ви побачите сьогодні на дегустації. Бо сьогодні ми приготували для вас з Лесією Поліщук дегустацію шести зразків айранів українського виробництва. П'ять айранів так і написано, на одному написано тан. І, власне, прокоментуємо, що ви можете купити на ринку, хто на наш, увага, тут суб'єктивний погляд, кращий, гірший, тобто те, що ми як собі би вам рекомендували чи ні. Як ви вже зрозуміли, важко зробити якийсь професійний рейтинг, тому що що брати за еталон? Цей самий турецький, який дійсно зараз, можливо, найбільш поширений, бо в Турції живе і більше людей, і більше людей споживає айрани. Чи брати айран, який я, наприклад, куштував в Єревані, чи е, той айран, яким мене пригощали в Баку. Розумієте, так, що азербайджанці кажуть, що цей айран правильний, значить, армяні кажуть, що ні, тільки той, що от в Єревані, в конкретному магазині зранку можна купити. Ну, а турки не сумніваються, що найправильніший айран – це саме їх турецький. Так що фіксуємо. Кисломолочний напій, який розводять водою і солять, іноді газують, це вже буде тан або тан-айран. А оця сама основа кисломолочного напою для споживання, як правило, в спекотні дні, це називають айраном. Як правило, він все рівно вже розведений, ви це побачите по аналізу етикеток.
Тобто, якщо в молоці білочок три, три, чотири, то на тих самих українських зразках, які ви сьогодні побачите, буде білок в районі двох, тільки молокія робить три. Ну і ще раз нагадаю, а Тан Айран з Дніпропетровської області, з-під Дніпра, з Царичанки, взагалі має білок один кома три. Яку я можу дати вам пораду? Єдину. Порада полягає в тому, що знайдіть собі основу, яка вас влаштовує найбільше, і самі для себе підберіть ту пропорцію води, солі і основи, яка вас задовольняє найбільше. Ну або альтернативно, зрозуміло, що перепробували або подивилися, як ми з Лесією пробуємо всі зразки, які є на ринку. Якщо ви хочете зразу його випити, вам спека вас доводить до сказу, ну, значить, от є кілька е, зразків, які можна пити зразу вже в якості прохолоджувального напою, присоленого і тої консистенції, яка, в принципі, не буде занадто важкою, в'язкою, тому що в спеці, ну, їсти дуже не хочеться. По застосуванню, вживанню або приготуванню страв. Зрозуміло, що е, вітається додавання на ваш смак зелені, це може бути кінза, це може бути петрушка, це може бути кріп. Іноді вичавлюють трішки чеснику, м'ята, окремі речі. От соус е, до баранини робиться один з варіантів е, на йогурті з м'ятою. Відповідно, е, слід зазначити, що взаємозамінним є айран і кефір. Зрозуміло, що там є кефірний грибок, а тут йогуртова паличка. Але кому більше подобається кефір, всі страви, всі рецепти при запіканні, при маринуванні, соуси, той самий знаменитий холодний суп тартар болгарський, так, на кефірі, ви можете робити так само на айрані.
Таратор,
Кому що більше до вподоби, присмаки вже, так, кефірного грибка чи йогуртової палички, все на ваш вибір. Все це е, розширює застосування, вживання айрану і в кулінарії, і як е, безпосередньо напій прохолоджувальний. Вибір завжди за вами. А перед е, тепер дегустацією, яку ви побачите у нашому виконанні з Лесією Поліщук, е, у мене є два інформаційні повідомлення по матеріалам попереднього відео. Там, де було в тому числі сказано, що є публікація на ресурсі Ліганет про те, що Молочний альянс е, хоче продати бізнес. От у мене є таке е, цитата з нашої переписки, зі мною зв'язався пан Вовченко Сергій Миколайович. Є цитата з нашої переписки, я з ним погодив, озвучив, бо це особиста переписка. А вже е, нашого функціонера від е, спілки молочних підприємств у нас була така досить жорстка перепалка. Е, теж я вам її надам. Тут питань Немає з погодженнями, бо це відкрите джерело. На моїй сторінці Facebook можете зайти і побачити цей е, такий боголепний коментар е, з сарказмом від пана Арсена, який каже, а якщо не продається, що ти будеш робити? Ну, у пана Арсена не вистачає знань з економіки, як, можливо, і в інших галузях. Він у нас партійний функціонер. Нагадую, що е, нормальне, правильне суспільство функціонує ефективно, якщо до влади приходять технократи. Технократи – це люди, які вміють щось робити краще за інших. Альтернатива технократам і ефективним суспільствам є суспільства неефективні. Ці суспільства базуються на владі партократів. Партократи, вони е, шикуються за вмінням вилизувати. Вилизувати дупи, вилизувати ще щось, за вірністю до вождя, до лідера. Ці суспільства, як правило, неефективні. Люди, які свідомо обирають собі шлях партократа, вони у мене особисто поваги ніколи не викликали. Навіть слово «функціонер» має сенс, якщо людина, яка працює в певній галузі, над певним бізнесом, в певному, в певній компанії, вона досягає результатів, може ці результати представити, а не так, як пан Арсен Дідур своїми виступами на численних конференціях, які фінансують молочні підприємства, які очікують від нього і спілки молочних підприємств підтримки, результатів, а результатів немає. Галузь валиться, падає, але пан Арсен не такий. Він відповідальність приймати не звик. Але я завжди вірю в краще. Такий певний е, оптиміст в мені живе, як то, погано проінформований песиміст. Е, можливо, пан Арсен хоче навчитися трошки управлінню, трошки економіці. Е, послухає наш стрім в понеділок. Ми якраз будемо розбирати кейс Яготинське про е, сильні слабі сторони цієї торгової марки, е, цієї компанії «Молочний Альянс», як я вам обіцяв. І, е, власне, послухавши, зробить для себе якісь висновки, чомусь навчиться, отримає нові знання і, можливо, поміркувавши над власною поведінкою, над власною працею, її покращить і зможе нам хоча б років через п'ять-шість відрепортувати, що конкретно він зробив для галузі, які покращення для е, молочних підприємств, які входять в спілку, він особисто забезпечив і чим він, власне, може пишатися. А якщо ні, ну я би радив змінити менеджмент в цій спілці або ж перейти на спілку альтернативну. Наразі у нас є кілька спілок молочних підприємств. Та, яка, в якій функціонує пан Арсен, вона найбільша, найповажніша. Її створив мій хороший знайомий товариш, колега Вадим Петрович Чагаровський. Але я не думаю, що такі функціонери, вони покращують її імідж і е, забезпечують ефективну працю цієї компанії, а головне – результати. Ці результати вся Україна, молочна і харчова, хотіла би нарешті побачити.
Добре, і так багато сказано. Е, з приводу спілкування з Сергієм Миколайовичем. Значить, і ще раз, про Молочний альянс в цілому. Молочний альянс – це одна з самих шановних компаній в Україні по багатьом е, параметрам. Перший і, можливо, найбільший параметр – це кількість інвестицій. Це компанія, яка найбільше грошей, десятки і сотні мільйонів доларів проінвестувала в молочну переробку в Україні. Це найкраще, найбільш укомплектовані обладнанням заводи з одним з найкращих, якщо не найкращим менеджментом. Я мав за честь спілкуватися з більшістю директорів Молочного альянсу, і я вам підтверджу їх найвищу ступінь кваліфікації і компетенції. Е, ну, забігаючи вперед в понеділок, дійсно, якщо ми говоримо про екстра компетентність Молочного альянсу в фінансовому управлінні, екстра компетентність в операційному менеджменті, за одним невеликим виключенням системи управління якості, вона не довершена там, то, е, на жаль, превеликий, в сфері маркетингу і е, продажах Молочний альянс, е, м'яко кажучи, далеко не перша компанія. Це не дозволило їй досягти тих результатів, які я їх завжди бажав, будучи і конкурентом Молочного альянсу, і співпрацюючи по деяким проектам з Молочним альянсом. Я завжди бажав, щоб такі компанії, вони досягали найвищих вершин. На жаль, зараз точно не та ситуація. Чи е, можна з неї вийти успішно чи ні, покаже час і покажуть дії менеджменту, до речі, очолюваного досі Сергієм Миколайовичем Вовченко. Але е, цитату з нашої переписки я вам надаю. І так. Вітаю, Максиме. Мої інтерв'ю треба читати буквально. Ми не збираємось продавати бізнес, крапка, тому і ціну я назвав таку, щоб не приставали. І ще раз, ціна названа, це двісті мільйонів доларів, і власники Молочного альянсу вважають, що за таку ціну їх ніхто не купить. Це цитата від е, Сергія Миколайовича. Звичайно, оскільки це особиста переписка, бачите, я в нього перепитую. Вітаю, Сергій Миколайович, чи можу я процитувати це повідомлення в найближчому відео, чи ви не заперечуєте? Він каже, можеш. От я вам його цитую, і ви тепер маєте всю інформацію. Ще раз, коментувати я не маю права, зачитав, решту розберемо в понеділок. Для тих, хто не розбирається в економіці, і для Арсена Дідура персонально. І ще раз, чорним по білому в підручнику написано, будь-який бізнес створюється, щоб бути проданим. Будь-який бізнес, будь-який власнику бізнесу в будь-який момент часу розглядають можливість продажу. Немає такого, що ми не продаємось, немає тих грошей. І дійсно, мудрість Акціонерів Молочного альянсу, в якій я ще раз переконався, полягає в тому, що на найнижчій, найменшій точці продажу з найнижчою капіталізацією продавати бізнес невигідно. Але я з іншого боку досі переконаний, що якщо ситуація буде погіршуватись, якщо ті люди, які призначені допомагати і працювати на благо галузі, будуть далі торгувати тільки язиком і повітрям, то ну, недалекий той час, коли змушені будуть славні акціонери бізнес свій продати за менші гроші. Як би їм того не хотілося. Думку Сергія Миколайовича ви почули, я її чесно озвучив. В понеділок чекаю вас на стрімі з розбору детально, ми розкладемо все по поличкам, що робили правильно, що неправильно з точки зору е, теорії менеджменту, з точки зору економічних теорій. І, власне, зможете скласти власне е, враження, власне уявлення і зробити, увага, власні висновки. Я, власне, ну, свої не нав'язую. Що ж, переходимо до дегустації, і на цьому, власне, буде кінець відео. Поїхали. І так, власне, представляю вам зразки з нашої дегустації. п'ять айранів, один тан. Вже ви тепер знаєте, що це той самий айран, але розбавлений водою. В обсязі збільшили десь в два з половиною рази, судячи по білку. Пам'ятаєте, молоко три і чотири, а там один і три. Молокія недавно виписала айран. Бачимо Злагоду, бачимо Яготинське, ферма. Бачите, у них є завод в Турції, я зараз про це теж скажу, і Онур турецький. Ну. І так, друзі, Леся Юріївна, знову. І знову добрий день. Значить, і ще раз. В цьому році ми не робили рейтинги кефіру. Я обіцяв зробити дегустацію айрану. Бачите, зразу шість айранів у нас сьогодні на дегустації. Абсолютно суб'єктивній дегустації професіоналів. Тобто ми не можемо взяти еталон для порівняння. Ми можемо сказати, що от у нас є Онур, це турки від початку Васильків, Київська область, Васильков. І є айран від ферми Терафуд, у якого у групі є один завод турецький. Ми з Лесією Юріївною на цьому заводі були на аудиті. Да, Леся Юріївна? Що ти, німа чи що? <laughs> Так, були на аудиті.
Так.
Шикарний завод в Турції. Турція регулює свою молочну промисловість, там є багато специфічних речей, але зрозуміло, що е, у нас айран асоціюється з Кавказом, з Південним Сходом, тому, звичайно, розповідати про звичайний розбавлений водою з додаванням солі йогурт, ну, власне, можна дві хвилини на цьому закінчити. А от реальні зразки айрану, які зараз ви можете зустріти в магазинах України, і який вистрілив в цього літа, можливо, не знаю, навіть у Морозова трошечки відняв частку ринку. Оці зразочки ми зараз продегустуємо. Леся Юріївна, перед початком дегустації, от те, що ти вже вичитала, да, на етикетках продуктів, дивись, не плутайся, Тан, айран і ще раз, от все Тан айран вважай, айрани. Вони Чим відрізняється в першу чергу для технолога?
Ну, в першу чергу відрізняються складом. Тобто в одному є три відсотки білка, в іншому є один і три відсотки білка.
Тобто реально більш різну кількість додали.
Води.
Все, крапка, це головне, друзі. І ще раз, у вас є йогурт, він розбавляється водою, додається вода, і солиться. І це айран. Якщо ви додали газовану мінеральну воду, у вас буде підгазований айран. Якщо у вас е, йогурт там заграв, не знаю, як це було колись там триста років назад, то він буде штучної газації. Але насправді всі продукти відрізняються вмістом вологи. Тобто білок коливається в межах, Леся, від скільки? Від найбільше в молокії до від трьох до три, майже в три рази.
Від трьох до одного і трьох.
І, відповідно, має відрізнятися ціна. Якщо ви на це звертаєте увагу, то ви не будете переплачувати, тому що воду можна додати і вдома.
І так.
Так, поїхали.
Поїхали.
Ну, десь практично аутентичний Онур, да?
Угу.
Тобто відома торгова марка, виробляється в тому числі в Україні під Києвом. І дійсно, вони роблять шикарний турецький йогурт, така плотна консистенція, обалденний Онур. Але десь кілька років назад, після...
Років зо два назад, напевно.
Да, ми е, мали зразок, який був дуже нечистий по сировині. Тобто молоко просто таке враження, що вони спеціально туди корова хвостом махнула.
Там. Запах хороший такий. Айрановський.
Айран, ну слухай, аутентичний практично має бути.
Ну, я щось звикла до такого більш газованого, такого гострішого.
То, слухай, Леся, це перший зразок попробувала, записала, їдемо далі.
Угу. Хороший.
Нема питань. Ну, я теж Онур спробую, щоб не тільки Лесі ви довіряли. Значить, е- консистенція дуже подібна до того, який я пив в турецьких готелях на морі. Вони часто виносять такі діжки е- з дерева охолодженого айрану, і от коли спека на дворі, можна солоненький, приємний айран, тобто, ще раз, йогурт, розбавлений водою, попити з сіллю, він вгамовує спрагу. Дуже подібний, до речі, чистий. І немає, знаєте, в цих виконаннях а-ля домашніх можуть бути шматочки згустку. Цей однорідний, такий а-ля гомогенізований. Дуже хороший продукт. Прямо взяв бутилочку, так, пляшечку випив і далі пішов. Супер на літо. Ферма.
Шики, шики.
Ферма – це новий продукт. Це цього літа вони тільки запустили, наскільки я розумію. Бачите самі пляшечки, що біла лінія.
Ого! <laughs> Це я так його взбила.
Пейте пиво білопінне, буде морда здоровенна.
Ні, він такий, дивіться, бачите, який він пінний.
Слухай, може він газований реально? Ну, пробуй, давай ти спочатку, мені не терпиться.
Він же реально може бути підгазований.
А, да.
Газований?
Він не просто газований, він це бродить. <laughs>
Ні, ну він має так бродити чи ні? Тут же ж питання.
Ну, мені здається, що ні.
А, що не має?
М-м.
Треба буде нашому другу позвонити, директору.
Він такий дуже гарно, якщо на другий день після хорошого вдалої зустрічі з друзями в ресторані, да, хороший буде продукт.
На опохміл, коротше, так? Не такий, як Онур.
Ну, трошки стремнувато пить такий.
Лий, добре. Потрошечку лить. Видно, що підброжує він такий. Він як газований з пінкою.
Ну да, мені здається, що так.
Тобто я думаю, що він такий не має бути, бо в складі ми е, вуглецю не побачили. Угу.
Ну, він такий по смаку трошки м- стремнуватенький на, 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 на пиття. Такий.
Ну, да. Слухай, ну реально, як така піна конкретна, як в лимонаду, як в газованої води.
Угу. Але отакий гостріший, добріший, чим спокійний.
Ну, хтось, можливо, не витримав термін, хоча мав.
Поїхали.
Ну да, Леся тепер, дивіться, шановні друзі, між айраном і таном відмінність така, по крайній мірі по продукту, що айран – це підготовлена, сквашена молочний продукт, а тан – це вже розбавлений водою продукт, ще й газований, оцей підгазований.
А тан, а тан це вже газована забілена водичка.
Ну, так, деякі так і сприймають. Або ж забілена водичка, або ж розведений мінеральною водою айран плюс сіль.
Ну, я просто так, якби по-грубому сказала, забілена, забілена солона газована вода.
Ну, справедливо. Ну так, тут питання, це ще е- айран чи вже вода з айраном?
Прошу.
<laughs> Так, розвернувся, щоб було краще видно. Це якраз тан айран. Тобто айран розведений водою і підгазований, слабо газований. Леся його нормально бовтала. Це тепер вважає, що це я провокацію влаштував. Ну, дійсно, друзі, і ще раз, фактично його розвели навіть по надписам три рази. Тобто це вода з додаванням айрану. Газована, то слухайте, був, був такий кавовий лимонад, є Кока-Кола, є лимонади на базі квасу або з хлібним присмаком. Ну, це, значить, лимонад з молочним присмаком солоний. Але п'ється нормально. Має бути дешевший приблизно два з половиною-три рази, ніж відповідний айран. Яготинське. І ще раз, жир два, білок два і п'ять. Да? Тобто менше, ніж в молокі є і жиру, і білку, але однозначно більше, ніж в тані чи там в цьому нібито аутентичному онурі.
Угу.
А покажи консистенцію ось.
Давайте я так налью, а ви подивитеся.
Да, налє. Ну, такий, типу кефір півторашка, да?
Непоганий.
Ну, слухай, яготинське має бути непогано.
Але знову ж хочеться такого більш гострішенького, газованого. Так.
Для того треба додати газованої мінеральної води і посолити ще. І крапка.
Угу.
І от буде те, що треба, і взбовтати.
Угу.
І тільки зразу не відкривати.
Злагода, да. Жир, жиру в них один і вісім, а білку два і два.
Айран злагода. Прикольно, Леся, все рівно. От жир один і вісім, що це значить? Ну, певно, що в два рази розбавили молоко, так? Ну, якщо так цільне молоко, ми кажемо, незбиране. А білок два і два, то розбавили в півтора рази, тобто менше. Де ті пропорції, де вони їх беруть? І у всіх різне. Білок від один і три в тані до трьох в молокії, два, два з половиною там яготинське, злагода два. І що?
Не гірше. Він, він мені взагалі не чистий.
Найгірший? Слухай, але ж це злагода. Це, ну, це біда, якщо злагода. Це дніпровський такий
Ой, він мені такий недобрий.
зразково показний. Ну, давай я попробую.
І жира один і вісім, а білка аж три.
один і вісім. Тобто, е, додали незбираного молока до знежиреного молока, а білок залишився, а жиру стало менше, да?
Угу.
Ти спочатку близенько читала, чи воно в тебе не газоване. Я думаю, молокія не буде газованою, звичайно, без діоксиду вуглецю. Наливай. Ну, бачите, кефірна консистенція тут більше, да? Це означає, це заготовка. Дивіться, я би поділив на дві категорії. Заготовка для айрана і, власне, тан айран. Заготовка вдома, самі додаєте газовану воду і сіль, кріп, можливо, свіжий чи сушений. А, слухайте, там кінза може бути, там різні варіанти. Петрушка смачний, ну, молокія.
Смачний. Смачний.
Але, угу.
Насичений, кисло-солоний і смачний.
А відрізняється від йогурта посоленого, скажи мені?
Так.
Да? А чим же відрізняється? Це ж йогурт, по суті.
Ну, йогурт же ж більш плотніший.
Підло, підло, підловив тебе?
Ні, більш плотніший.
Ну да, ну розбавлений йогурт, да.
Ні, це дуже класний. От тобі жарко, ти собі купив. Клас. Хороший.
Ну добре, да, я попробую.
Але я би хотіла би додати сюди чуть водички. Мені такий.
Да, а я, а я що кажу? Це заготовки.
Угу, угу.
От яготинське, просто наше було шикарний продукт. Бач, не витримали, ринок не прийняв тоді його, це десять років назад було. Я думаю, зараз вернуть вони його. От буде молокія, яготинське і просто наше. Такі. А ферма, е, Онур, вони більше вже до готового питного. Ну, а злагода бракована партія нам попалась, вибачте. Неприйнятно до споживання. Козлом воняє.
Так, давайте вже підсумки підбивати, бо я навіть половини відео не виклав, сильно багато назнімав. І так, молокія. Нам з Лесією суб'єктивно, ми не спеціалісти по айранам, ми спеціалісти по молочним продуктам. Сподобалось найбільше. Тільки вони її випустили, скуштуйте, попробуйте. Мені здається, що якщо айрани вам до вподоби, може лягти вам і буде номер один і у вас, і не тільки в нас. Яготинське – прекрасний продукт. Насправді, оці і молокі яготинське більше підходять для того, щоб ви готували вже вдома, самі додавали води і сіль. Шикарний, суперякісний айран від Яготина, класний, краще трошки розвести водою на ваш смак. Турецький айран Онур, зроблено в Василькові під Києвом. Класний, чистий, аутентичний до турецького, який ви можете скуштувати, якщо будете відвідувати саму Турцію. Айран від ферми. Слухайте, дуже цікава історія. На наш погляд, він на першому етапі, коли не витримав термін зберігання. Але при тому, оце бродіння ще тільки-тільки починається. І, чесно скажу, я випив всю пляшку, бо дуже вже смачний, і зі мною все було добре. Ну і злагода, насправді, це єдиний зразок, який би я вам не рекомендував в принципі. Бо якщо з фермою там, можливо, дійсно ці пляшечки розгерметизувались десь трошечки, то той продукт, який всередині злагоди, пити не рекомендую, купувати не рекомендую. Ми з Лесю вирішили, це бракована партія. Так що злагода, будь ласка, більше уваги до якості продукту. Ну і Тан нарешті. Ну що ви хочете? Тричі розведений айран, там два з половиною рази. Жодної претензії, як для такого класу продукту, немає. Чистий, смачний, класний, збалансований, охолоджений в спеку на здоров'я. А на цьому все. Дякую, хто додивився до кінця. Бачите, знов довге відео. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Це наш обов'язок і в житті, як громадянський. І до зустрічі.